У звітному матчі наставник 19-річних дніпровців Олексій Чистяков задіяв 5 гравців 2000-го і навіть 2001 року народження. А сам поєдинок розпочався у гарному темпі. М'яч вже зі стартових хвилин практично не затримувався у середині поля. Обидві команди намагалися якомога швидше діставати його до воріт. Першими до загострення вдалися петриківці. Втім, у першому епізоді Шкіряний шуснув над поперечиною, а за мить у наступному, після серії відскоків у районі 11-метрової позначки, сфера стала надбанням голкіпера. У свою чергу господарі не стали довго запрягати і на 10-й хвилині повели у рахунку, коли Саблін зі скупчення своїх і чужих гравців з близької відстані закинув м'яч у гузир сітки. Перед екватором тайму знову в атаці про себе нагадала Петриківка, коли після подачі з лівого флангу її форвард у шпагаті з відстані лічених метрів не влучив у площину білого прямокутника. Далі мав місце потужний постріл Крутенка прямо по центру воріт, проте Шкіряний шуснув над поперечиною. А на 32-й хвилині рахунок став рівним. Крутенко подав зі штрафного і Авдієнко головою спрямував сферу за призначенням. Після цього Петриківка активізувалася і вже сама розпочала діяти першим номером, що згодом вилилося у другий гол. Після подачі з кутового на ближню стійку Швець проштовхнув Шкіряного за лінію, а за мить пролунав свисток на відпочинок. З поновленням зустрічі після перерви вже у дебюті після подачі з правого флангу Шкіряний несподівано облизав поперечину воріт Дніпра, а за хвилину він опинився у сітці. Рябой першим встиг на добивання і вразив вже порожні ворота після того, як голкіпер спочатку зреагував на удар Шмигельського. Ледве розігравши з центру поля, господарі мали скорочувати відставання, проте Пінчук виявився безпомічним наодинці з голкіпером. Згодом у схожій ситуації опинився і петриківець Докукін, який, вийшовши на заміну практично першим дотиком до м'яча, спрямував його поруч з боковою стійкою. Шкіряний в неї влучив під час чергового набігу петриківців, коли вони спочатку не реалізували вихід віч-навіч, а потім влаштували шабаш у воротарському майданчику дніпровців. Останні у боргу не залишилися. Саблін, отримавши пас від лівої лицевої лінії, бив впритул з близької відстані. Петриківку врятував воротар Бобровський. Під завісу поєдинку Рябой метрів з 17 практично без перешкод тріснув вище. У підсумку результат матчу змін не зазнав. 3-1 звитяга за Петриківкою. Наставники обох команд підсумок поєдинку сприйняли як належне. Петриківка продовжує боротися за нагороди турніру, а Дніпро Ю-19 готується до старту другої частини власного чемпіонату.
Тяжело. Они, ну, достаточно сырые еще на этом этапе, и играть против более взрослых и крепких футболистов им сложно. И в психологическом в плане, и в физическом. Есть хорошие моменты, есть моменты, в которых из-за неуверенности какой-то или нервозности не получается то, что они умеют делать в тренировочном процессе. Вот. Но я думаю, со временем, то есть одна такая игра, она стоит пяти игр против там слабых соперников. И я думаю, они сегодня смогли В некоторых моментах проявить свои лучшие качества.
Любая команда Днепра, это хорошие команды, и Ю-19 не исключение, по большому-то счету. Мы понимали, что будет, в общем-то, нелегко, тем более здесь, да, пока привыкли, пока немного, ну, пока привыкали, пропустили, потом чуть-чуть выровняли, в общем-то. Но в целом закончилось все хорошо. А Днепру Ю-19 удачи в чемпионате Украины.